Всім привіт! Нарешті полагодив штатив. І давайте перейдемо к першому. Це у нас розіграш манги книгарні, в якій причаївся лев. Переможець ось. Будь ласка, пиши мені в групу Telegram. Ссылка в шапці каналу, також в описі до відео. Чекаємо на тебе. Дякую, що приймав участь і таке інше. І давайте переходити до нашої посилки. Вона, до, до речі, дуже така цікава. Її так цікаво запакували, що вона отут, коротше, стиснена. Але наче тут все ціле. Якось її, коротше, несли так, отут, коротше, я так розумію, хтось ніс. Коротше, поки несли під дощем, отут, коротше, щось трохи прожалося, ну, це таке. Ну, зато стрічкою, вон, бачите, як запакували. Зараз ми дістанемо наші скарби. Так, треба бігом знімати відео, поки шахеди не долетіли. Опана. І отак у нас все це виглядає. Ну, давайте дивитися. Як це так. Так, це сюди. У нас тут бонуси, аж два бонуси. А третій бонус не дали. Це як? Це погано себе вів, чи що? Чи в нього там бонуса вже не було? Ой, коробка занадто велика, оказалося, все по буряку. Так, і давайте переходити до першої. Це закінчення нашої історії. У нас, до речі, їх перша, друга є. Першу я взагалі в ка ес де купив. Сподобалось. Ну, там чек. Я бачив, як люди робили огляд, фотографували свої примірники. Мені сподобалась. Історія дуже важка, специфічна. І потім я вже предзамовив другий том. І предзамовив третій том. І ось у нас третій том. <coughs> Це закінчення історії, дивіться, он люди падають. Тут в першому томі взагалі прикольна штука, обкладинка. Той педофіл побачив дітей. Так, в другому наче такого немає. Давайте перевіримо. Ні, немає. Тут вже все попроще. І давайте дивитися третій, третій том. Це закінчення історії. Наче будуть всі щасливі, здорові. Я сподіваюся. Там як Бог дасть, чи як автор вигадав. Саме цікаве, мені дуже подобається, от ці томи, вони величезні, важезні, величезні. Прям дуже. І саме цікаве, вони не кончені брекети. Це саме головне. Вон, бачите, навіть кольорові сторіночки. Якісь діти нові. Нові діти. О. Якась, наче блонда, вон, зустрілися. Дівчатами обмінялися.
Це якісь, походу, спойлерні моменти, но мертвий кіт. Що вам ще треба? Ну, спойлерити я не буду, бо це кінець. Ну, давайте оце я вам заспойлерю. Том третій, надруковано дві тисячі накладів. Наклад дві тисячі примірників, перша експериментальна друкарня. Термін придатності не обмежений. Це круто. І ось так у нас том виглядає. Бля. <laughs> Дуже специфічна обкладинка. Краще хай буде ось так, падаючі люди у безодню. Да. І ось так виглядають всі три томи. Давайте глянемо. Вони всі однакового розміру. Експериментальна друкарня в цьому плані не обісралася. І край неба. Давайте. Ось отак от. Що ви скажете? Ні, не скажу. Хотів сказати, що оці однакові. Ну, може і однакові, ну, видно, двоєчка трохи. Ми зараз подивимося. Ну, наче однакові, срань. Це правда. Срань. Це перший раз бачу, щоб однакові були корінці. Я вже заслюнявив всю книгу, капець. Це я так смачно чхнув, щоб підтвердити правду, що це воно однакове, капець. Ну що ж, вітаю, перша книга, яка не поїхала. Далі давайте у нас. А, у нас стоп. У нас є бонус магнит. У колекцію магнитів. Да, у Варвар коміксів за предзамовлення там сто людей чи якісь тисяча людей отримують такі магнітики. Це магнітики на холодильники у вигляді томів манг, книг, коміксів, чого завгодно. Треба бути першим. Ну, в одному примірнику, так розумію, я не перший, чи не було. От хто його знає. І другий у нас ось такий примірник, це примарний вершник. До речі, це дуже я захотів його взяти, хоча комікси Marvel не особо беру. Я вже іми колись читав дуже давно, вже начитався, читав онголінг, покупав, у нас продавалися, правда, кацапські версії коміксів в ларьках. Була, звісно, золота ера, все продавалося. Но це я перекладав онлайн в інтернеті. Правда, на, на собачу мову, но колись були часи, цей комікс я перекладав. На якомусь сайті його викладали. І, блядь.
Чи вирівняв. Чи як так і було. Тут теж, може, побили. Ну, чи нормально. Нормально, нормально. Так, давайте. Тут дуже специфічний малюнок. Мені цей автор дуже сподобався. Художник Клейтон Крейн, навіть не автор, автор це привик, що мангу малює і автор. А тут художник, він Клейтон Крейн. Він дуже класно малює, у нього наче пластилинові якісь такі такого персонажі. Це як воно виглядає. Тут ще такий примарний вершник, спецефекти треба побачити по людях. І ще, дивіться, яка краса. І ще саме цікаве, що був також комікс про Венома та Карнажа. Дивіться. Михаїл, ангели. Дивіться, які вони специфічні люди. Да, ось план. Ну, це такий типичний американець. І ось тут вам дивіться, як малює чувак. Я просто не знаю, як так можна малювати. Ось і манга дуже крута, як малюють, і дуже круто малюють різні люди комікси. Це у чувака такий стиль, щоб ви розуміли. Це не, він не спеціально, типу, для такого так вимальовував до цього коміксу. Це він в різних коміксах, там, як у Marvel відбувається, є автор коміксу, тобто сюжету, і є окремо художника наймають якогось там, може, іменитого, можуть не іменитого наняти, щоб він намалював якийсь розділ, главу, може навіть просто комікс намалював. І ось так виходить, що цього автора наймали намалювати декілька різних історій. Одна з них примарного вершника. Мені це вона дуже сподобалася, що я її навіть перекладав. Настільки було давні часи, на років двадцять назад. Срань, як, як давно час пливе. Так що ось, ось отак. Бачите, моє ім'я Малахія. Ну, дуже крутизно виглядає, дивіться як. Щоб ви не думали, це дуже круто. І, і сюжет тут крутий. Ну, малюнок тут просто, дивіться. Попробуй, кажеться, намалюй. Дивіться, як наскільки круто. І це не комп'ютерна графіка, щоб ви не подумали. Це комікс дуже старий. Да. Це так люди малюють. Володарю Казани.
Ну, просто атас. Якщо вам подобається таке, то обов'язково беріть. Тут навіть можна брати чисто з малюнку. Насправді я так і взяв. Ну і ще, правда, спогади. Не тільки цей комікс приклад, дивіться. І щось тут якась кульмінація історії. Що відбувається, то не знаю. Але ось у нас варіанти обкладинки. Першого, другого, це ще першого варіанту. Ось як виглядали обкладинки для концепт, це, це концепти. Ну, такого я ще не бачив. Це цікаво. Ну, тут було б ще круто, якщо б тут же ж декілька випусків. А тут, ну, давайте глянемо, як декілька випусків виглядає. А, да, є обкладинки, коротше, ось. Це прикольно. Ось, отак обкладинка виглядає першого тому. Наче. Ще як вона виглядає. Може, отак виглядає. Отак, коротше, обкладинка тома, пам'ятається, череп. Що вони без яких, як вона називається, без будь-якого тексту. Бачите, третій том, так виглядає. Повинен бути текст, типу, примарний вершник, що там штрих-код, якісь там водяні знаки, траля-ля. А тут дуже круто, що зробили, що вони чисті. Зазвичай такі обкладинки вставляють, як воно називається, бачив омнібуси коміксів, що їх вставляють в кінці. Типу, ти продивився, потім ось тут такі обкладинки були. Ти такий, е, окей, а тут, ну, бачите, вставили прямо по ходу. Мені це дуже сподобалось. Дуже класна книга. Якщо б ще ось такий нюанс, ну, наче вирівняв, післязавтра забуду, що вона була трохи погнута. Дуже класно. І дивіться, що у нас є. У нас тут є Ґенґста. Взяв один примірник Ґенґсти. Подивитися та розіграти серед вас. Сам збирати не хочу, може комусь допоможу розпочати серію. Всі кричали, що це хіт. Тут якісь кримінальні історії. І не тільки. Зараз ми глянемо, як виглядає ганс, ганс та манга у варварів. Варта вона уваги чи ні? Ну, стосовно сюжету, наче варта, я подивився, коли, коли предзамовляв, бо треба ж глянути, що ти береш. Ну, правда, круто брати, як вона називається, Наперед, не знавши, що це. Ти взяв таки побачив, вау. Це круто, десь яка позолочена сторінка. І якась жіночка лежить. О, жіночки є. Вже непоганий початок. Якась предісторія. Як вам виглядає? Виглядає папір на грані фолу. Ось так от. Тексти, звуки перекладені, тексти знаходяться правильно. Мені все подобається. Воно ще дівча. Дівча, як вам? З наркотики, дівча. Все, що треба. Велика дівча, маленька дівча. Дівча постарше. Брутальні чоловіки, мафія, ган-, гангстери і тому подібні люди. Що тут у нас? Тут у нас якась кімната героїв. Радий знайомству, вітаю, я Косуке. Вперше в житті я малюю повноцінну мангу. Іначе хітяра вийшов. Так що, Косуке, ти молодець. І наклад чотири тисячі примірників, це дуже круто. Місто Харків, ТОВ, так, Тріада Принт намалювала. Тобто намалювала, надрукувала. Це щось новеньке у нас, ТОВ Тріада Принт. Місто Харків. Термін придатності не обмежений, це дуже круто. Особливо умов зберігання, транспортування не потребує. Це так, мабуть, на вершника возили, що транспортування не потребує, і так де їде. Так, свідоцтво про об'єкт. Ну, коротше, ось, ось такого плану. Дуже прикольно, що в два рази більше у примірників. Зазвичай ви бачили дві тисячі примірників. І як читати мангу, бачите, тут на, вчать. Ну, це круто, що всі вчать, як читати мангу, тому що це важливо. Так, і <coughs> скільки у нас тут примірників? Де це надруковано? Так, наклад тисяча двісті примірників. Ну, це, от, ще краще б я не дивився, бо мені казав, що тут фактор друк малював. Малював, друкував. Це круто. ес пі Italian, бачите, з першої по шосте, на які томи манги, бачите, Ghost Rider, Road to Dimension, Damnation, один і шість, Marvel World Size. Коротше, якщо вам це цікава історія, можете пошукати продовження собі сьомий, там, наче були. Якщо ось такого. І дві тисячі шостий рік. Да, це дев'ятнадцять років назад, капець. Капець. Так що, ось такого плану. Давайте, як по традиції, ми зробимо з вами одну річ. Поставимо печатку.
Зараз ми з вами зробимо. Так, це сюди. Оце що вони чек прислали, квитанцію про покупку, це, звісно, атас. Ну, куди сюди ставити чи сюди? Давайте сюди. Да, така печатка. Поїде переможцю з печаткою. Єдиний екземпляр. Навіть у мене не буде екземпляра манги. Опля. Зараз ми цього, цього разу глянемо, як воно не при... Трохи перепечаталося. Видно, бачите. Ну, не смертельно. З такого плану папір. Тому тут скрізь один папір майже однаковий. Так що такий специфічний. Ось такий. Ну, щоб отримати примірник, треба лайк, підписка, коментар. А тут з думкою про Varvar Publishing. Це видавництво, яке видає такі прекрасні книги. І, і Marvel видає, і видає, бачите, і манху, і, і тайванську, кита, е, наче і корейську, і, і японську мангу. Да, ось такого плана. Так що пишіть, коментуйте. Дякую, що подивилися. Закуп у нас всього три книги, але чекали його довго. Так що і дочекалися. Що, пока-пока.